Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на ваші питання відповідатиме коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, радий бачити.
Усіх наших навзаєм. Я завжди вас рада бачити, Веліаре.
І я вас теж завжди.
<laughs> Веліаре, запитують наші підписники, уже просять спитати у всіх практиків щодо зниження мобілізаційного віку. Чи буде у 25-му році знижено мобілізаційний вік нижче, ніж з 25 років? Адже ми знаємо, що і Америка тисне.
Взагалі у мене завжди по розкладах іде, що поступово буде знижений мобілізаційний вік. Це іде постійно.
Тобто не одразу до 18.
Не одразу. Зараз подивимось актуальне саме на цей 2025 рік. Знизять. Знизять під тиском Заходу. Під тиском Заходу, під тиском на фронті росіян вимушені будуть піти, тому що от друзі, західні партнери будуть нас до цього примушувати. Вісім мечів. Тобто це як тиск, так, з якого не можна буде вискочити.
Тиск.
Але це не одразу до 18, це до якогось іншого цензу на початках.
А чому ж зараз президент уже підписав закон про взяття на облік з 17 років? Всі масово починають намагатися там вивести своїх дітей за кордон ще до 17 років, щоб не стали на облік. Чим грозить? Чи такий страшний насправді цей закон для країни, яка переживає війну, повномасштабну війну, взяти на облік, скажімо так, юнаків з 17 років? Адже, ну, в принципі, якщо це робити системно, може це і не так страшно, як ми вже собі це змалювали.
Ну, я хочу нагадати і сказати, що у військкомат ще я коли вчився, то ми почали ходити з 5 класу перевірятись. З 5 класу це скільки років приблизно?
10.
Ну так. І ніхто ні на що не скаржився.
Давайте глянемо зараз.
Звичайно, я зараз дивлюсь.
Тоді війни не було, Веліаре. А зараз інший час. Будь-яке слово навіть про реєстр військовий кидає людей в жах.
Ну, це однозначно не для мобілізації, це для того, щоб не виїжджали. Це такі обмеження для того, щоб не виїжджали в майбутньому.
Щоб лишити наших юнаків тут, так?
Саме так. Тобто, щоб не було відтоку мізків, щоб не було відтоку молоді, такі приймалися рішення, приймаються. По картах показує, що ніхто їх мобілізовувати не збирається і не збирався.
Тут такий цікавий коментар під вашим відео від Наталії, що нещодавно наснився сон, що Україна створила свою балістичну ракету і скоро кінець війні. Чи пророчить цей сон, пані Наталки?
Я рідко коли так кажу, але так. Чому? Тому що, по-перше, випадає по розкладах, що повинен бути кінець війни. По-друге, у мене по картах випадає ракета балістична. По-третє, ми зараз наближуємося, у нас на останніх стадіях завершення підготовки саме балістичні ракети далекої дії. І, скоріше за все, що це саме віщий сон і точний сон.
Так що, пані Наталя, що я хочу вам сказати? Ви дійсно молодчинка, вмієте відчувати дуже гарно.
А це під яким відео?
Під нашим останнім з вами відео.
Під нашим останнім.
Так. Веліар, також Ірина просить подивитися Чернігів на найближчі дні. Півтора тижня тому там був жахливий приліт, знаємо. Давайте подивимося на найближчий тиждень, чи є загроза для Чернігова.
На жаль, по Чернігову битимуть, тому що Люцифер, смерть, ці карти показують, що загроза певна є, і, на жаль, її поки що не уникнути для Чернігова. Це загроза безпілотників і також безпосередньо ракет.
Покровськ, дякують вам, що постійно проглядаєте цей напрямок.
Навзаєм.
Просять подивитися ще Покровськ на найближчий тиждень.
По-перше, я нове сказав і поставив захист, як я й обіцяв, що Покровськ не візьмуть взимку і Мирноград.
Тобто зимою нічого не буде з цими містами. Звичайно, є ще інша біда – це обстріли. Ну, тут вони і випадають, до речі, обстріли сильні, сильні обстріли, зажатість. А вісім мечів, ви ж знаєте, що це може просто показувати про напівоточення міста. Тобто, скоріше за все, будуть перерізані, не скоріше за все, будуть перерізані певні логістичні шляхи, але не переріжуть ті шляхи постачання, які йдуть на Краматорськ, Добропілля. Тому Покровськ не можна оточити, не зможуть оточити, відповідно, не зможуть захопити.
Також просять подивитися, що чекає Житомир. Також була нещодавно на Житомирщину атака, відбили.
До речі, там диявол вискочив, це ж обстріли сильні.
Угу.
Дев'ять мечів, туз кубків, Асмодей. Ну, демон війни, і, ну, там якісь будуть удари прям конкретні по Житомиру, по Житомирщині.
Так.
Щось Новоград-Волинський і Коростень чую ці міста. От щось просто йде у мене. Новоград-Волинський і Коростень.
Будь ласочка, жителі всіх регіонів, якщо ви нас чуєте, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Особисте питання від Світлани. Пані Тетяна, подивіться, будь ласка, чи повернеться з полону Ростислав 30.06.90. Азовець, 3 роки в полоні, рідні у відчаї.
Це якісь, мабуть, чи знущання, чи що так карти прям літають. Ну так, бачите, як питки.
Угу.
Башня. Це в заточенні, як в тюрмі. Ну, ефір з часом повернеться. Тобто буде повернення і не в кінці війни, як я кажу, а ще й до її завершення.
Прекрасно. Подивіться, будь ласка, що з моїм братом Василем. 23.06.83 зник безвісти 8.03.24 в Запорізький напрямок. Чи живий?
Мертвий.
Бачите, карти самі, на жаль. Тут Марина запитує, як можна записатися на ваш курс і яка ціна. Мариночко, зараз дамо відповідь всім на це запитання. По-перше, хочу сказати, про який курс запитує Марина. Хто не дивився в попередньому випуску.
Два курси є. Є курс Тетяни Гай «Урок Таро», і є другий курс, мій курс по грошовій магії.
Швидше всього, Веліари питали щодо вашого, тому що під вашим відео був коментар. Хочу сказати, що курс, завершення продажу курсу закінчується по фінансовій магії Веліара, закінчується вже в кінці місяця. Тож, хто не встиг, будь ласочка, зверніть увагу. Хочу сказати, що є дуже багато відгуків від тих, хто придбав ще до Нового року і вже отримав перші результати. Тобто курс швидко дієвий. Тож, якщо ви не встигли ще придбати курс фінансової магії мага Веліара, будь ласочка, переходьте за посиланням в описі саме цього відео, де ми з Веліаром відповідаємо на ваші запитання. І там за цим посиланням ви зможете купити курс Веліара. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, що це за курс, як він діє, ви можете підписатись на сторінку Instagram Веліара і дізнатися там більше. Тож шукайте всі посилання в описі цього відео. А ми поїхали далі. Добрий день, будь ласка, скажіть, коли повернеться з полону мій син Володимир? 25.09.91.
Попри деякі погані карти, я відчуваю його повернення. І я відчуваю, що це буде десь півроку, і ви отримаєте звістку про нього, і він приїде сюди обміняний, і будете з ним разом, не переймайтесь, ваш син повернеться додому.
Нагадаю всім, якщо ви хочете задати питання, своє питання магу Веліару, щоб ми відповіли на нього в наступних програмах, от під цим відео пишете свої питання. Будемо старатися робити більше ефірів, щоб давати більше відповідей на ваші питання. Добрий день, Андрій, 19.10, ой, ви перепрошую, 19.07.78. Чи є магічний вплив? Як допомогти Андрію?
На безгрошів'я є, на фінансові труднощі, на якусь деградацію, але Абаддон і десятка мечів це вказують порчу на смерть, порчу на здоров'я. І я раджу все-таки звертатись за чисткою. Звертатись, щоб ми це зняли, поставили захист і щоб людина пішла в своє життя далі і стала успішною, щоб все було добре.
Так, скажіть, будь ласка, чи знайду я хорошу роботу, запитує Анжела, 2.4.69.
Безумовно, що так, але з певним часом. Тобто повинен пройти час і здобудете цю роботу. Поки що вам будуть пропонувати якусь таку роботу, яка вам буде не до вподоби, але потім вона у вас з'явиться, гарна робота, і ви саме в неї запишетесь, будете працювати.
Тут Ліда запитує, ви все время говорите, що Покровськ не возьмут, а враг рядом. Лідочка, от правда, я навіть дивилася, і я кажу те, що транслюю я, ось це підтверджує Веліар. Дуже багато от казали, що все візьмуть.
Враг рядом з сентября ще.
Да, о, я тільки хотіла сказати, ви просто <laughs> ви прочитали мої думки. Тому ми постійно проглядаємо, чи є небезпека. Наразі бачимо, що тримаємо. Наталя пише, швидше всього за посилання на курс, я прокоментую з вашого дозволу.
Да, звичайно.
Це посилання на жадність. Наталочко, що я хочу вам сказати? Дивіться, ніхто нікого ні до чого не силує. Взагалі завдання мага, екстрасенса, його місія – це дати людині можливість підсвітити свій шлях, знайти правильний шлях для себе, для своєї душі, покращити своє життя і абсолютно не змушуючи ні до чого. Тож, в даному випадку маг Веліар поділився своїм багаторічним досвідом і створив от програму, якій він вчився, яку він читав, шукав ці знання, знаходив більше до 10 років. І він вклав його в ці 3 уроки зі всією душею, за, ну, просто такі, чесно, не такі вже великі кошти, для того, щоб допомогти людям налагодити своє Фінансове положення, щоб закрутити навколо себе оці фінансові енергії, відкриті дороги. Тому що всі ми знаємо, один буде працювати, працювати, так, і в нього нічого не буде получатися. А один от вийде, прийде в потрібний момент, в потрібне місце, і все, в нього все вийшло. То що ви скажете, що це не магія фінансів? Але ще раз кажу, вибір кожна людина в тому і наша якби сила, що ми вільні. Подобається – шукаємо. Не подобається – йдемо іншим шляхом. А ми всього-навсього тільки підсвічуємо. Правильно?
Саме так.
Дуже прикольне питання таке. Тетяно, чи правда, що Трамп підставний і насправді президентом не буде? Вперше сьогодні таке почула. Давайте перевіримо цю теорію.
Ну, тим же, хто не передбачив його перемогу, треба щось говорити.
<laughs> Давайте подивимось.
Тому і таке і кажуть. По картах випадає, що він дійсно стане президентом, буде інавгурований, буде він ось навпаки в зеніті слави, і все буде добре в нього. Не переймайтесь, Трамп сам за себе попереймається.
І останнє питання на сьогодні. Прошу подивитися, чи живий син Сергій. 10.06.81. Запитує Наталія Васильєва. Сергій. 10.06.81.
Бачу, як в полоні його. Все-таки бачу в полоні. Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании.
Ну і на цій мажорній ноті я дякую вам, що знайшли час, Веліаре, подивилися питання наших підписників. Якщо ви хочете задати своє питання Веліару і щоб ми в наступному нашому ефірі дали відповідь на нього, обов'язково пишіть комент і своє питання в коментарях саме під цим відео. Всі посилання на соцмережі Мага Веліара, а також на курс по фінансовій магії знаходяться в описі цього відео. А ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.